Прошу ще які питання у кого?
Владико Мойсей, скажіть, будь ласка, як правильно віддати дівчину заміж, щоб вона була щаслива?
Угу.
Ну і щасливі батьки були.
Скажімо знов таки, в українському народі колись, як віддавали заміж, дуже вважали, якого роду є жених, або для жениха, для свого сина вони шукали, якого роду є невіста. Чи часом в роду дідо там не вбив когось, бо цей гріх може лягти на твоїх дітей, на четверте-сьоме покоління. Чи часом там вони жили чесно і не обкрадали людей, бо ми знаємо, що там він водку гнав, а там в нього е, повішався хтось, і так далі, і так далі. І це може дуже сильно вдарити твою родину. Розумієте? І тому обов'язково, якщо ви ходите заміж, треба випитувати, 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 як у вас там в родині. А вони знати не будуть, але розговорити їх треба, чи когось, хтось когось там не повішав, не то, не то, чи не вбив себе, чи в, в роки війни ким були, де були, чи не були тими поліцаями, які, може, вбивали людей, здавали, чи, може, працював е, ес бе у, чи в ка ге бе, вірніше, і робив великі злі речі, розумієте? Це все треба випитувати, випитувати, випитувати так легенько. Вони вам розкажуть. І тоді казати своїй доньці, знаєш, вони самі сказали, що в них була така проблема, така, що хтось повішався і то-то, і то-то, і це ж ляже на твою дитину. Так що вважай. Бо гріхи, Господь сказав Мойсею, ляжуть на четверте, сьоме покоління. І тоді суспільство почне думати, почне думати, а що ми готуємо своїм дітям? От ми зараз маємо ці мерседеси, ці будинки, але чи чесно ми заробляємо ці гроші? Якщо на горі когось, то це прокляття на голови наших дітей, наших внуків. Краще я буду чесно працювати, буду чесна перед Богом, буду, може, матеріально бідна. Кусок хліба мені Бог дасть, як я буду жити з ним. Але своєю чесністю, своєю любов'ю, своїм служінням своїй батьківщині, ближньому своєму, я буду передам своїм дітям ангелів благословенних, а не ангелів прокляття, як продають, передають ці, що нечесно живуть. Вони ніби живуть для свого ж добра, для добра дітей, нічого подібного. Вони їм готують страшне, що він не встигає сісти той мерседес і вже розіб'ється. Родять дитину, а дитина потворна, скалічена, або взагалі монстр, який може побивати ще й своїх дітей. Так чи ні? Є таке? Є таке.
Є, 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 є.
Значить, ми повинні дивитися так, як колись наш народ в старовину жив під Господом. Багато мудрого ми можемо почерпати звідти.
Дякую.
Прошу.